Кому їхати на Євробачення у двадцять шостому році? От як хочете, називайте мене поганою, називайте мене старомодною і тому подібне. Але народ, ну це ж правда. В Україні немає достойних виконавців, які могли б представляти гідно на Євробаченні нашу країну. І, до речі, це взагалі-то не пов'язано з їх голосовими даними. Бо, як ви знаєте, в Україні дуже багато талановитих е, голосистих співаків. Але є один мінус. Знаєте, небагато хто може пробитися до того, щоб їх хоча б послухали, бо в них немає грошей. Чи, наприклад, вже співаки, які у нас діють і е, успішно виступають на концертах, вони просто не можуть е, представляти, тому що в них ну надто фастфудні пісні. Чи помічали ви взагалі-то той момент, що з кожним роком наша музика і голоси скатуються все нижче і нижче? Знаєте, я навіть не думаю, що це провина наших співаків. Думаю, що це також провина і людей, які слухають тільки фастфудні пісні. Нам у вуха постійно вкладають надто легкі, надто прості пісні, замість того, щоб робити сенсову музику і показувати свій вокал. Багато хто скаже, що на українській мові неможливо написати гарну пісню. Але натомість я вам відповім, чого тільки коштує пісня Пономарьова «Я люблю тебе».
Жити без тебе я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад.
Яка драматургія, які сенси, який голос, який вокал, ну все ж просто неймовірно. Послухайте. Замість цього у нас щось непонятне зараз у всіх чартах стоїть, ну, коротше, на першому місці. Я не знаю, чесно кажучи, що робити. Ну, а ви напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, має представляти на Євробаченні нашу країну. І чи взагалі залишилося у нас ті, хто міг би це гідно зробити, показати реально свій широченний діапазон, свій вокал, свою класну пісню, яка була не просто піснею на один рік, а дійсно легендою на багато років.